Друзі, ви на каналі Лайм, і сьогодні я продовжую грати в Roblox в Brawl Stars. Я вже Джесі апнув на 35, і ще я в попередній серії показав, як я була апнув на 30, а він у мене вже зараз на 35 і ще Джесі на 35, то в мене вже два бравлера на 35. Ну це нам не треба. Нам потрібно зараз ось до. У мене є 14 маленьких ящиків і ще один великий ящик. Ось великий. Да? Давайте ми спочатку почнемо з маленьких ящиків, і в нас їх тут дуже багато. Сподіваюсь, що нам хоча б хоч може хтось випаде. Хоч хтось. І тикати ми будемо дуже швидко, щоб мені хтось випав. Я вже відкрив 4 ящика, у мене ще в запасі 10. Це дуже круто. І ще в мене буде великий ящик. О, мені 2 гема випало. О, з маленького це дуже хорошо. 3 геми вже. Все. У мене дуже багато вже удвоїтелі. Більше, ніж 400. Уже 500. Уже 550, 560. Ого, 6 кристалів, це дуже так. З маленького, це дуже так хорошо. Хорошо. Дуже, дуже 3 гема ще. Я вже за цей ролик дуже багато гемів заработав і ще дуже багато монет. От дуже в мене багато монет. Заходьте в Brawl Stars до мене на аккаунт, буду вам передавати монети. Монети. Так, у мене тут монет. У мене монет тут кучугури. Так, у мене ще є в магазині ось до такий величенький ящик, і нам випадає дуже, бо нам з одного ящика майже випало це. Ми ще можемо відкрити ще один великий ящик. Давайте рискнемо. Мені випадає 5 гемів. Ну, на цьому все. Дякую за перегляд. Не забувайте ставити лайки, підписуватись на канал. Всім удачі, всім спасибо і пока.